Вітаю вас.
Доброго дня.
Зараз в осінній період часу дуже актуально загострюється проблема паління. Довкола спостерігаємо післяобідній час дими, тим дихають люди. Скільки викликів за останній період часу здійснено вашою службою?
З початку року в нас було здійснено п'ятдесят викликів на суху траву. У нас один з кращих районів на рахунок того, що в нас саме менше виїздів сухої трави, і, можна сказати, були одні з самих більших штрафів складено.
Як боротися з проблемою? Як достукатися до людей, що цього робити вкрай не можна?
До людей дуже важко достукатися, бо вони ніяк не можуть зрозуміти, що ще й під час військового стану це категорично заборонено робити. Здебільшого це люди вже більш похилого віку, ну, ми з цим стикаємося. А так, то саме простіше це компостувати це або вивозити на санкціоновані сміттєзвалища. Але люди цього не розуміють і не хочуть це виконувати.
Які дії свідомих людей, які бачать е, дими, куди їм звертатися, що робити?
На пряму лінію сто один або також можна звертатися за номером сто два в поліцію. Здійснюємо спільні рейди з працівниками поліції, які, і яких притягуємо людей до відповідальності адміністративної. На даний час у нас було складено двадцять два адміністративних протоколи за статтею сто сімдесят п'ять і сімдесят сім один. Штрафи за статтею сімдесят сім один то в нас виходить три тисячі шістдесят гривень і до шести тисяч сто двадцять гривень, а за статтею сто сімдесят п'ять це тисяча сімсот і три тисячі чотириста. Котрий раз хотілося б звернутися до людей, щоб вони більше це усвідомлювали і не спалювали сухостій, а вони це зрозуміли, що вони це компостували і таке вивозили на це сміттєзвалище, бо це шкодить і рослинам, і тваринам, і людям, які цим дихають. Також разом з інформаційним порталом Золочів.нет ми будемо здійснювати спільні рейди для висвітлення наших так званих героїв-паліїв, щоб всі знали, хто вони в нас є.